Приїхала пацієнтка, три місяці з моменту операції вже пройшло по заміні колінного суглоба. Пацієнтка вже самостійно пересувається, ще до, допроходить реабілітаційний курс до кінця. Е, що змінилося за ці три місяці?
Ну, за ці три місяці, по-перше, воно не болить коліно. Е, Я вважаю, що я якби повноцінне життя в мене проходить. Зовсім якби я ще не, до, не досягла о, такого результату, якого б хотілося, але коліно згинається відсотків на дев'яносто і розгинається майже на сто вісімдесят.
Угу. Угу.
От. Я можу ходити по східцях вгору легше, вниз трошки гірше. От, ну, це за рахунок того, що воно якби ще не дозгинається.
Ще немає повні, повного згинання.
Е, да, згинання, да. А так я ж, в мене немає болю того, який мене мучив.
Ну, супер, це саме основне.
Да.
Е, що можете сказати людям, які бояться?
Ну, не треба боятися. Просто не треба боятися. Треба йти, тому що воно буде далі гірше. А тут таке життя, воно налажується, і я десь можу вже собі думати, що я можу кудись поїхати, я можу зайнятися якимось туризмом. Ну, життя не закінчується, треба міняти, треба йти на це. Ну, звичайно, це стоїть кошти, але це результат, який стоїть того, що його треба зробити.
Угу.
Ну, ось так. <laughs>
Ми, ми вас вітаємо з прийдешніми святами.
Дякую.
Бажаємо вам здоров'я і всього самого, самого найкращого.
І вам також процвітання вашій клініці. Я всім рекомендую, всім розказую, і в себе в Черкасах я рекомендую, що сюди треба їхати, тому що, ну, по-перше, що це трохи дешевше, ніж у нас в других клініках, а по-друге, тут зовсім якесь таке домашнє відношення.
Да.
Тут як от, як от так от в одній сім'ї виходить.
Угу. Дякую.
От. Поэтому всім рекомендую. <laughs>
Дякую.